Історичні пісні та думи займають особливе місце в скарбниці народної творчості. Їх ще називають перлинами за глибокий зміст і мелодійність звучання. Український фольклорист, етнограф і композитор Філарет Колесса в дослідженні «Українська усна словесність» писав: знаменною прикметною рисою української народної поезії є велике багатство і краса історичних пісень та дум, у яких замикається неначе поетичний літопис українського народу. В історичних піснях і думах зображені героїчні картини боротьби українців за свободу, уславлення звитяги оборонців. З давніх давен українці оспівували не тільки працю, природу, а й визначні суспільні події, особливо боротьбу свого народу проти поневолювачів. Історичні пісні за тематикою поділяють на кілька груп. Про боротьбу з турецько-татарськими нападниками, про боротьбу з польськими загарбниками в сімнадцятому столітті, про боротьбу з національним і соціальним гнітом у вісімнадцятому столітті, про Коліївщину та зображення її гайдамацьких ватажків, а також про народний опір Російській імперії у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях, про визвольні змагання у двадцятому-двадцять першому століттях. Сьогодні будемо говорити про історичну пісню, найдавнішу «Зажурилася Україна», яку, ймовірно, створено у п'ятнадцятому столітті. Записано твір у середині дев'ятнадцятого століття в Новомосковському повіті Катеринославської губернії, зараз це Дніпропетровська область. Цей твір свідчить про лихо та страждання українців від турецько-татарських набігів. У піснях про боротьбу з турецько-татарськими нападниками розповідається про звитяжну боротьбу козацтва, про те, як вони не тільки вбивали ворога, а і звільняли з полону ясир, українців-бранців. Багато таких пісень, тужливих, сумних, тому що не завжди козакам вдавалося врятувати із турецької неволі своїх рідних.
В цій пісні ми можемо простежити ознаки історичних пісень. Це ліроепічні твори. В них ми знайдемо історичну конкретну подію чи історичну постать. А також для цих пісень характерні елементи сюжету. Саме в цей період ми можемо знайти оспівування відомого козацького ватажка Байду. По-іншому його ще називали Байда Вишневецький. Це перший козацький гетьман, засновник Запорізької Січі, а також ще інші історичні персоналі – Іван Сірко, Богдан Хмельницький, Нестор Морозенко, Іван Гонта, Устим Кармалюк та багато інших. Тепер пропоную послухати пісню «Зажурилась Україна». Зажурилась Україна, бо нічим прожити. Витоптала орда кіньми маленькі діти, котрі молодії у полон забрато. Як зайняли, то й погнали до пана, до хана. Годі тобі, пане брате, гринджоли малювати, бери шаблю гостру, довгу, та йди воювати. Ой, ти станеш на воротях, а я в закоулку, та дамо тому стиха лиха та вражому турку. Ой, ти станеш з шабелькою, а я з кулаками. Ой, щоб слава не пропала поміж козаками. Ой, козак до ружини, бурлака до дрюка, оце ж тобі, вражий турчин, з душею розлука. Темою пісні «Зажурилась Україна» є показ страждань українського народу від нападів турецько-татарських орд. Ідеєю історичної пісні є заклик до мирного населення єднатися з козацьким військом для захисту рідних земель. У творі є надзвичайно багато слів, які незрозумілі нам, тому що на це повпливав і час, коли була пісня написана, а це приблизно п'ятнадцяте-шістнадцяте століття, і ті слова, які вживав народ у пісні, стали застарілими. Отож, перше слово в тексті, яке може бути незрозуміле, це гринджоли. Це великі дерев'яні сани. А фразеологізм гринджоли малювати означає ледарювати, дурня валяти. Наступний фразеологізм з душею розлука – це означає смерть ворога на полі бою. Дати стиха лиха означає покарати ворога.
Інші слова застарілі, такі як ружина – це зброя, закоулок – за рогом, турчин – турок, хан – турецький або татарський пан, дрюк – це палиця, орда – татарське або турецьке військо так називали, бурлака – заробітчани. У тексті надзвичайно багато художніх засобів. Найяскравішим з них це є образ України персоніфікований. І саме бачимо Україну як живу істоту, як персона, яка живе, яка терпить е, лихо від е, лютих турецько-татарських нападників. Також ми можемо знайти тут риторичні оклики. Дамо тому стиха лиха та вражому турку. Епітети, прикметники в переносному значенні, або сталі епітети, як маленькі діти, шабля гостра, довга, вражий турчин, а також повтори, які наявні в піснях, ще називаються вони рефренами, «Ой ти станеш» та інші. Дякую за увагу!